Добрий ранок, друзі, ми з України. На вулиці прохладно, туман. А ми розпочинаємо ранок із кави. Але не просто з кави,
А смачної кави. З кави, в яку добавимо згущене молоко, яке вчора ввечері зварили із ще теплого коров'ячого молока, з молока вечірньої дійки. Ах, смачна кава, яка натхнення нам усім дає, вже зранку гори хочеться звернути, до України увагу привернути. Бо в Україні гарно і чудово, в природі все неймовірно казково. Хіба може хтось цю красу згубити? Ось ще гаряча кава.
Поки кава остине, я покажу вам, який у нас сьогодні ранішній туман, осінній туман. Ось там вдалині ліс, але його майже не видно. Такий густий в долині туман. Як Тарас Григорович Шевченко писав: туман, туман долиною, добре жити з родиною. Ми теж хочемо з родиною з українською жити добре. Хочемо, щоб це українське небо було мирне. Ось уже вранці корови йдуть на пашу, ввечері принесуть смачного, тепленького, натурального молочка. Вже кава не гаряча, можна пити. Кава, але ж смачна кава. Ми віримо, що все буде добре. Вдалині пасуться коні, за туманом їх ледь видно.
Друзі, ми будемо раді, якщо ви підпишетеся на наш канал. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре і скоро буде мирне небо над головою. Далі буде.